Друзі, вітаю! Знову вдала ніч. Чергова ніч, яка вже завершилася, була у мене вдалою, тобто плюсовою. Знову я плюсанув. Отже, про все по порядку, заодно і проаналізуємо мої минулі прогнози за останні пару днів, скажімо так, за останній і передостанній осінній день. Що було добрячого і, признаю, що було негаразд. Свої мінуси я також буду називати. Не думайте, що я тільки вихваляюсь. Я сам себе критикую і дуже-дуже часто, друзі, хто ще не знає. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Вдячний за підтримку всім вам завжди. Помимо того, що я проаналізую все, що вже відбулося в останні пару днів осінніх, розберемо, що сьогоднішньої ночі на нас чекає в плані NBA, НХЛ. Я вже побільше буду робити спроб здивувати і себе, і вас, і свій гаманець також здивувати. Тому, друзі, про все по черзі. Набирайтесь трошки терплячки, але я буду намагатися більше 10 хвилин не забирати у вас. Обіцяю. Таким чином, що у нас по останній ночі? Дивимося. Юта Джаз, Х'юстон Рокетс. У мене прогноз був, що Юта Джаз виграє дві чверті поспіль. Прокол. Одразу кажу. В мене мінус. Мінус одна єдиниця. Тепер дивимося далі. Portland Trail Blazers. Trail Blazers, вибачаюсь. Оклахома Сіті Thunder. Я взяв, що Портленд виграє дві поспіль чверті. Виграв.
І увага, друзі, коефіцієнт 4,7. Я не то, що перекриваю перед цим матч Юта Х'юстон, а навіть ще добряче так смачно виграю. Розумієте, про що я? Вже ніч пішла мені на користь і вже пішов добрячий плюс. Завдяки Портленду. І одразу ж так само о першій вночі починався матч. Паралельно я дивився з Портлендом, дивився паралельно НХЛ Даллас Оттава. Я брав, нагадаю, Даллас перемога і тотал більше 4,5, коефіцієнт 2,53. Зашибісь просто. 6-1. Просто цукерочка. З перевагою навіть у дві шайби. З запасом, так як мені потрібно було. Виграє Даллас 6-1. І ця ніч була для мене, ну, просто лялечка. Дивіться далі. Тепер попередні я вже аналізував саме по НХЛ і по НБА. Отам, нагадаю, у мене було Даллас над Ютою перемога, Шарлот Чикаго. На Шарлот я брав перемогу, пам'ятаєте, да? А Колорадо Монреаль я брав, Фінікс Денвер, я брав Денвер і тотал більше. Пам'ятаємо, да? Далі. Пізно-пізно ввечері, це вже практично у всіх у вас була глибока ніч. Лише хто з Польщі, з країн Балтії дивиться мене, то знайте, що у вас ще був вечір. Грали фінал Кубка Лібертадорес. Я так досі ще й не сказав про це. Це було в суботу пізно ввечері, з суботи на неділю. Грали Палмейрас Фламенго в столиці Перу в Лімі на стадіоні Монументаль. Тут у мене був лише один жирнючий варіант прогнозу. Тотал менше 1,5. Вони зіграли 1-0.
Уявляєте? 1-0, друзі. Да, саме іменно Данило. Данило. Таке давньо-київсько-слав'янське ім'я у цього бразильця. Данило Луїс да Сільва. 67 хвилина. Фламенго забиває один єдиний переможний м'яч. І додаткового часу не було, так як я і сказав, один м'ячик може вирішити долю цього матчу, або 0-0 і буде додатковий час і пенальті. Ну, пройшов мій варіант саме тотал менше 1,5. Коефіцієнт 2,511. Я вже другий день, як після того пройшло, а я все не згадував про те. Так, вчора були у мене і проколи. Андерлехт Юніон. Тотал більше 2,5 прокол. Челсі Арсенал. Тотал більше 2,5 прокол. Рома Наполі. Тотал більше 2 рівно прокол. Ліверпуль. Індивідуальний тотал 2 і більше. У мене повернення, друзі. Ну і підкачав мене, підвів, звісно, Реал Мадрид. Жирона на виїзді 1-1. Зате мене порадували Полісся. Полісся не програє і тотал менше 2,5, вони виграли 2-0. Металіст підкачав, не виграв у Епіцентра. І Олександрія, я брав, що не програє Руху, а вони програли. Це мої мінуси. Так, тут у нас дивимося. На завтра, на вівторок, на 2 грудня, я вже дав прогнози на біатлон. Вчора в біатлоні у смішаній гонці естафеті я заряджав на Швецію. Одиночна змішана естафета. Швеція, перемога, коефіцієнт 3,5. Черговий плюс.
Буквально з-под носа забрала перемогу у італійської команди Франція. А так би у мене був іще б один жирний коефіцієнт 4,7. Це вже змішана класична естафета. Я брав італійців, а французи завдяки двом ляпасам, двом промахам Доротеї Вірер Франція виграла. Так, це щодо біатлону. Ну, по біатлону я окремий випуск уже зробив, дивіться. І наперед уже дав на вівторок прогноз. Даже два прогнози. Так, і, звісно, враховуючи, що у мене непогано пішли справи, особливо на нічних хокей і баскетбол, я вирішив вже по два прогнози робити на ніч. Таким чином, я беру в NBA баскетбол Майамі Хіт, Лос-Анджелес Кліпперс. Тут такий є розділ трішки вниз по лінії БК. Там скільки чвертей подряд виграє будь-яка команда. Будь-яка. Я вибрав три. Три чверті подряд виграє будь-яка команда. Головне, що три і подряд. Ось так. Потім я вибрав ще один матч. Лос-Анджелес Лейкерс, Фінікс Санс. Тут так само будь-яка з команд виграє три чверті подряд. Це по баскетболу. А тепер хокей. Баффало Сейберс, Вінніпег Джетс. Обидві заб'ють більше, ніж по дві шайби. Це в самому початку лінії БК. Обидві заб'ють, тотал більше 2,5. Індивідуальний кожної. Коефіцієнт 2,48. І останній прогноз на наступну ніч. Сан-Хосе Шаркс, Юта Мамот.
Перемога Сан-Хосе. Не в матчі, а за 60 хвилин в основний час. Перемога Сан-Хосе Шаркс я беру. 3,085. Друзі, трошки переборщив за 10 хвилин, вибачаюсь. Але ось такі у мене прогнози і такі варіанти. До речі, дуже чудова новина. Я вчора ввечері давав прогнози на такі мінімальні турніри з тенісу, але там приймають участь наші українки. По-перше, це турнір у французькому Анже. Фінал виграла наша Подрез в кваліфікації. І це ж надо таки, я тримав кулаки, щоби нам, нашій Вероніки Подрез, не досталась ніяка рашистка. І на тобі, одразу ж в першому колі, в 1/16 рашистка відразу з першого матчу Чараєва дістається нашій Вероніці. І що цікаво, Вероніка, мабуть, почула, щоб мене заспокоїти, Подрез, вона підрізає, Подрез підрізає Чараєву. Перший сет 6-1, другий сет вже веде 3-1 з брейком. І я думаю, навіть ось зараз, буквально в ці секунди, накльовується другий брейк проти рашистки Чараєвої. Далі почала свій матч проти тайландки Снігур. Дар'я Снігур. Це вже турнір «Соточник» у Дубаї. 6-1 так само перший сет виграє наша українка. І зараз іде запекла, правда, боротьба в другому сеті. Напружений другий сет у Снігур. Але я сподіваюсь, що і Вероніка, і Дар'я пройдуть перше коло і вийдуть в 1/8. Ну, відповідно, Подрез Вероніка вийде в Анже во французькому, а Снігур Дар'я в еміратському Дубаї. Вболіваємо за наших, друзі. Ну і на вечір сьогодні у нас, я вже дав прогнози, два матчі, два суперматчі Прем'єр-ліги України з футболу. Динамо Київ Полтава, Шахтар Донецьк Кривбас. Вже прогнози на лінії.
Так, вибачаюсь, друзі, я забув назвати, скільки чвертей підряд виграє будь-яка команда в баскетбольних матчах. Я забув назвати коефіцієнти. Так ось, Майами Хіт, Лос-Анджелес Кліпперс, скільки чвертей підряд виграє будь-яка команда? Це дивіться, тут з овертаймом будь-яка команда виграє три чверті підряд. Це я повністю читаю з мого купона. Купон по ставці. Три. Ровно три чверті підряд виграє одна з команд, і коефіцієнт рівно 3. Уявляєте? Ну, а в матчі Лос-Анджелес Лейкерс проти Фінікс Санс скільки чвертей підряд виграє будь-яка команда, я вибираю 3. Тут 3,05, навіть трішки вище. Так що дивіться, дуже високі коефіцієнти у мене знову. Я все записую, все нотую, буквально навіть посекундно, похвилинно, всі навіть тисячні долі по коефіцієнтам все записую. На сьогоднішню ніч, повторюю, у мене 4 прогнози, із них 3 коефіцієнт трійка і вище. Розумієте? Мені навіть достатньо пробити 3 прогнози з коефіцієнтом 3 і вище. І я вже буду, хай невеличкому, але плюсі. Я не програю. Тому, друзі, підтримайте ось такий напрямок в нашому прогноз YouTube каналі MASTER CLASS. Дякую, що ви зі мною. Якщо моя інформація, мої поради і прогнози хоча б трошки були вам корисними, були в нагоді, в пригоді і принесли користь вам, чекаю від вас також допомогу, хто як може, як кажуть люди. Маленьких донатів не буває. Навіть ваші 5 і 10 гривень можуть врятувати і життя в тому числі. Дякую, що ви у мене є. Реквізити в описі, баночка на каву. Для автора подяка. Я щиро дякую навзаєм вам, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі, активно проводимо час на нашому каналі MASTER CLASS.
Я є у всіх соціальних мережах, нагадую, приєднуйтесь. Ласкаво просимо, в першому закріпленому коментарі посилання на мої соціальні мережі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Бажаю кожному з вас скорішої перемоги над рашизмом, успіхів, удачі, всім па-па!